Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії, і ми хочемо показати вам квартиру в місті Gandia ціною вісімдесят три тисячі євро за сімдесят два метри квадратних. У нас є тут три спальні та один санвузол. Ми бачили зараз санвузол, він одразу при вхідній зоні, в принципі, без проблем. Навпроти маємо першу спальню з двоспальним ліжком, також шафи, деякі меблі, звичайно, їх потрібно буде поміняти. Поруч маємо наступну спальню, теж двоспальне ліжко. Ось так вона виглядає, вона трішки менша. Так, потрібно буде перефарбувати стіни, в принципі, нічого такого критичного, я б сказав. Рухаємося далі. Ось така вітальня. Простора вітальня, вона поєднана одразу з кухнею. Кухня невелика, але, в принципі, є все необхідне. Вікна в нас виходять на готель Борха. Дуже класна локація в місті Gandia. Ось так виглядає кухня. Гарнітури, в принципі, все можна ще залишити. Плитка непогано. І поруч маємо ще одну спальню. Тут цілих три ліжка. Три ліжка, спальня простора, також навпроти велика шафа. І вікно виходить тут на сусідній будинок. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок зовні.